У Полтаві попрощалися із воїном Олександром Убий Собакою, яким його згадують друзі.
У Саші були проблеми з зором, і він це приховував, щоб піти служити, все ж захищати свою країну.
З першого червня здорожчала електроенергія для споживачів. Скільки сплачуватимуть жителі Полтавщини?
А зараз що зробили один тариф і нічого далі не, роз- не, не кажуть.
У Полтаві дозволили роботу пришкільних таборів. Яка ситуація в інших містах Полтавщини?
Хотіли влаштувати її в лагерь старшу. Думали, що буде при школі лагерь, ну так поки тихо.
У Полтаві запрацювали охолоджувальні арки. Де розташовані?
И очень приятно, что уже поставили в такую погоду. Самое хорошо – получить прохладу.
Дуже скромний. Він ніколи не виставляв себе на якісь похвали.
Так про загиблого воїна Олександра Убийсобаку згадує його класна керівниця. Панахиду за ним влаштували біля Свято-Успенського собору в Полтаві. двадцятичотирирічний боєць поліг двадцять восьмого травня під час мінометного обстрілу біля Авдіївки на Донеччині. Україну боронив із другого березня дві тисячі двадцять другого, був на посаді радіотелефоніста, лінійного наглядача відділення управління командира мінометного взводу, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Олександр мій однокласник, мій друг. Він завжди давав приклад яскравого мужнього виховання, хоча і, і рано став сиротою. Він завжди впрягався за слабого, він дуже, він дуже скромний, спокійний, добрий, розсудливий. У Саші були проблеми з зором, і він це приховував, щоб піти служити, все ж захищати свою країну.
Він після школи залишився сиротою, жив зі своєю тіткою і пішов добровольцем на фронт. В дев'ятому десь класі помер його батько. Мама померла відразу після випускного.
За словами Ірини Матишук, Олександр жив і навчався в Полтаві. Після закінчення школи переїхав у село Макухівку, що неподалік обласного центру.
У нас школа номер сорок для слабозорих дітей. Він навчався у нас з першого класу. Це була дитина дуже добра, порядна сім'я. Це був хлопчик, який завжди допомагав друзям своїм. Він дуже любив спорт, він захоплювався різними науками, він дуже гарно навчався. Але саме основна його риса, він ніколи нікого не міг зрадити, підставити. В нього справжня дружба була. Розумієте, це дитина, яка, якою можна гордитися.
Не віриться, що його немає з нами. І дуже Як людина він дуже хороша була, дуже відкритий. З ним почуваєшся як в захисті. Він завжди міг допомогти кожному з класу. Він завжди тримав глобус, його так розглядував, крутив. Ну, він цікавився географією, реально дуже її знав добре.
Поховали воїна у селі Макухівка біля Полтави. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Полтавка Катерина Бужин із родиною щомісяця використовує більше ста п'ятдесяти кіловат електроенергії. За електрику жінка сплачує понад дві сотні гривень.
На даний час у нас у квартирі все електрооборудування, і мікроволновка, і електрочайники, і холодильники, і телевізор, і кондиціонер, підігрів води. Так як в мене велика сім'я, потрібність у електроенергії є немала.
Із першого червня вартість одного кіловата електроенергії для побутових споживачів здорожчала майже вдвічі. Такі зміни до постанови напередодні вніс Кабмін.
Це рішення спільно з деякими іншими рішеннями, воно дасть можливість нам, перше, забезпечити стабільність роботи енергосистеми. Наступної зими ми не будемо без світла. Тому є цілий ряд ще важливих нюансів з точки зору того, як, окрім відновлення енергосистеми, як максимально захистити ключові об'єкти.
Розділяти вартість залежно від обсягів споживання відтепер не будуть. Єдиний тариф становитиме дві гривні шістдесят чотири копійки. До цього люди сплачували гривню сорок чотири копійки за кіловат-годину, якщо не споживали більше двохсот п'ятдесяти кіловат за місяць. В іншому випадку гривню шістдесят вісім копійок.
Перш за все, підвищення тарифів створить фінансовий потік, і гроші підуть в Енергоатом, перш за все, і трохи в Укргідроенерго, але Енергоатом, наприклад, взагалі не страждав від обстрілів, нема пошкоджених атомних станцій, окрім захопленої Запорізької. Коли зараз ми кажемо про проблеми з генерацією, то не вистачає, перш за все, теплових електростанцій, є багато пошкоджених теплоелектростанцій в містах. Я просто не можу обґрунтувати навіть для себе, чому саме така цифра. І е, було б дуже цікаво подивитись, власне, і розрахунки, і припущення, які були зроблені, коли рахували таку цифру, і їх немає.
Ми е, вдвоєм живемо, да? Електроенергія тільки холодильник, що там стиралка і е, що у нас там, телевізор. Ну, плачу я десь в пределах е, до ста гривень. Ну, тільки е, єдине, не пойму я в, е, в цьому їхній постанові, ну, допустим, тільки для е, людей.
Зробили те саме. А раніше ж було до двохсот п'ятдесяти одна була е, та- тариф, а свыше двохсот п'ятдесяти другий тариф був. А зараз що зробили один тариф і нічого далі не, роз- не, не кажуть.
Экономить, конечно, потому что ну, по-другому ну никак. То есть уже все равно меньше, и так-то его меньше уже выключал. Ну, то есть включил, выключил и быстро.
Згідно з постановою, нові тарифи на електроенергію діятимуть до кінця дві тисячі двадцять третього року. Нагадаємо, тариф, який сплачували до першого червня, був від жовтня дві тисячі двадцять першого. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
Зараз вдома сама з двома дітьми ходимо на прогулянки. По вихідних, коли папа не на роботі, то їздимо в село до бабусі, щоб відволіктись, змінити обстановку для дитини.
Василина Безнос із доньками гуляє на дитячому майданчику Полтави. Старша дитина Вероніка закінчила перший клас, каже жінка.
Хотіли влаштувати її в лагерь старшу. Думали, що буде при школі лагерь, ну так поки тихо, ніхто нічого не каже. Списки вчителька взяла всіх дітей, хто має бажання піти в пришкільний лагерь. Ну, поки невідомо. Сказала, якщо щось вони дізнаються, то тоді нам напишуть в групу.
Хочу в шкільний табір, бо це, бо там мої однокласники, я, там буде не скучно, там всякі розвлечення будуть.
Питання роботи пришкільних таборів в обласному центрі першого червня підтримали депутати на сесії Полтавської міської ради. Вона відбувалася у режимі відеоконференції.
Це буде з восьмого червня, здається, по двадцять сьоме червня. Ми не можемо зараз відкрити табори, в яких немає укриттів, тому це будуть пришкільні табори, в яких є бомбосховища. І діти зможуть відпочити там і провести якийсь час.
Найбільше пришкільних таборів планує тридцять шість організувати Полтавська територіальна громада. На другому місці Шишаки дванадцять таборів, дев'ять пришкільних таборів – це Горішні Плавні та Миргород. На сьогодні планують влаштовувати пришкільні табори вісімдесят вісім закладів загальної середньої освіти із п'ятсот двадцяти восьми. По-перше, це наявність укриття, тобто безпечні умови, і погодження з військовими адміністраціями.
Як розповів директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський, графік роботи пришкільних таборів на Полтавщині визначатимуть адміністрації навчальних закладів окремо. Працюватимуть вони з понеділка до п'ятниці з восьмої до сімнадцятої години. Нагадаю, торік такі табори не функціонували в регіоні. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
На стіні навпроти дитячої лікарні у Полтаві створюють малюнок. На муралі зображують елементи дитячих мрій, каже авторка ескізу Інна Сень.
Дуже багато ідей було різних, але я зупинилася на такому більш зеленому з квітами ескізі, коли є багато листя, квітів. Це так дуже яскраво і також не обійшлось без повітряних куль.
Проєкт має назву «Мрії пам'ятаєш». Мурал створюють до Міжнародного дня захисту дітей, який відзначають першого червня. Займаються цим працівники благодійного фонду «Карітас Полтава». Роботу розпочали напередодні.
Ми приїхали ввечері. Коли ще приїхали, ще не дуже було гарно видно. Буквально хвилин двадцять, це десь було без двадцяти дев'ять на дев'яту. Вже поставили проєктор, включили картинку так, і вже було видно на стіні, і почали обводити контури.
Мета цього проєкту – якомога посприяти, можливо, покращити емоційний стан діток, які перебувають на лікуванні. І щоб вони не засмучувалися, а бачили щось гарне і завжди думали позитивно, і все це сприяло їхньому такому сильному духу, швидкому одужанню.
Із вікна палати, у якій перебуває Юлія із сином, видно мурал.
У мене син Богданчик жив в лікарні вже четвертий місяць. Був не дуже видно, <laughs> тому що там обмальований кирпич, таке все, ну, дітвора малювали. І тоді ми побачили, що побілили, покрасили в біле. І ну, я надіялася, сподівалася, що буде якийсь мурал, тому що бачила ну, так по новинах, що там, там таке щось гарне малюють. І сьогодні ми дивимось, а Боді каже: Бодь, дивись, дивись, щось гарне. Він каже, пішли на вулицю. Дуже гарно, дуже сподобалось. Це позитив для наших дітей, для батьків.
Створюють мурал на стіні довжиною близько двохсот метрів, каже Алла Раковецька.
Кілька років назад розпочато було цю ініціативу, було проведено і конкурс малюнків, коли дітки, які знаходилися в лікарні, вони малювали малюночки, які б хотіли бачити на стінах цих гаражів. Тобто, в свою чергу, було проведено дуже багато благодійних акцій. Це і збиралися монети, і залучалися благодійники, які долучилися фарбою, матеріалами, фарбниками, різні І, і різними ідеями. Тобто це такий спільний соціальний проєкт, де було залучено багато людей.
Як повідомила керівниця проєктів благодійного фонду «Карітас Полтава» Алла Раковецька, завершити мурал планують до кінця наступного тижня. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
Надія Мартиненко гуляє з онуком Каштановою алеєю, що у Полтаві. Тут жінка проживає з рідними понад рік. Вони переселенці з міста Попасна Луганської області.
С внуком Родионом идем на детское мероприятие, сегодня посвященное Дню защиты детей. И очень приятно, что уже поставили в такую погоду. Самое хорошо получить прохладу. Бывает, бегает вокруг, побежит еще разочек. Мы тут недалеко живем, поэтому Каштановая аллея для нас это самое ближайшее.
Туманоутворювальні арки запрацювали першого червня на центральних вулицях міста та мікрорайонах Полтави. За добу одна така арка використовує до десяти літрів води, каже фахівець зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Сергій Омельченко.
Арка за тиждень, за день роботи бере, ну, максимум відро води, щоб було доступно таке порівняння. Вони працюють у нас з десятої до двадцятої нуль нуль. Якщо температура понижається, дощі, ми їх виключаємо. За сезон витратять усі арки, ну, дванадцять кубів. дванадцять помножити на чотирнадцять, ось воно все, всі витрати за сезон, за всі три місяці.
Усього у Полтавській громаді працюватиме чотирнадцять охолоджувальних арок. Окрім Каштанової алеї, розташовані вони, зокрема, на вулиці Соборності, Пушкіна, Європейській, біля Південного вокзалу, також у мікрорайоні Левада та Червоний шлях тощо.
Я пройшла мимо арки, тому що мені якось спекотно було, і я туди зайшла, щоб трохи охолоджитись. Мені сподобалось.
Арки включатимуть щодня автоматично. Працюватимуть вони до першого вересня, говорить Сергій Омельченко.
До, скажімо так, пульту управління підходить, підводяться комунікації, вода і електрика. Потім монтується на самій арці обладнання і подається вода тоді під високим тиском, завдяки чому і отака вона туманообразуюча, ну, маса створюється.
Охолоджувальні арки в Полтавській громаді працюють третій рік поспіль. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти тепла, а вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. В обласному центрі вночі десять-дванадцять вище нуля, а вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла.